Ви на YouTube-каналі Veres TV, і в цьому випуску ви побачите, як для нашої команди пройшов матч проти київського «Динамо». Наша команда «Верес» і команда суперників вже прибули на стадіон. На них очікує передматчева розминка, а загалом сьогодні на нашому стадіоні буде більше 3000 вболівальників.
Попов, номер 9, Назар Номер 17, Михайло Протасевич, номер 20. Увага, область. Владислав Вінчак.
Ті, хто були на наших домашніх поєдинках, не раз чули гімн України у прекрасному виконанні Павла Міщука. З однієї сторони, здається, дуже просто співати державну пісню, але з іншої, ці 30 секунд є найголовнішими, адже вони розпочинають сам матч. Розказуй, що в тебе тут є?
Тут в мене стандартний набір бійця, який співає. Це сорочка, брюки, піджак та жилеточка.
Розкажи, з чого розпочинається основна підготовка до матчу, як ти готуєшся, як ти готуєш свій голос.
Саме головне – це довго не можна спати зранку, треба прокинутися, щоб мінімум там було пару прийомів їжі. Певна їжа повинна братися. Взагалі не можна газованої води, солодкого, цитрусових перед такими виступами, і гречки, таке, що тобі подразнює голосові зв'язки. Далі це, звичайно, розпівка. Розпівка як основне, так як спортсмени, наші футболісти також в них і розминка, щось того, то на тому ж також розпівка основне. Ну і, звичайно, мати з собою воду і гарний настрій.
Виконувати гімн перед матчем – це максимально відповідально. Як ти морально налаштовуєшся?
Ти розумієш, що це основний славень України, ти повинен його пронести, пережити і максимально віддатися. І от ти це коли починаєш думати, збалансовувати, ось, і ти заспокоюєш себе, і ти тільки фіксуєш себе на тому, що тобі треба його виконати. І, в принципі, всі переживання як такі відходять. А коли ще люди, не знаю, 3 тисячі, 5, скільки тут людей, всі разом співають, це абсолютно тебе відключає, і ти вже на якомусь польоті це співаєш.
От у наших футболістів є свої забобони футбольні, можна так сказати. Чи є вони в тебе, як в співака?
Чи є в мене забобони? Напевно, ні. Напевно, я таким не користуюся, хоча б мав би, бо <laughs> ріс з бабусею, то там завжди якісь забобони були. Ось там не перед тим чорна кішка дорогу перейшла, ще щось, ще щось, але взагалі ні. Я, напевно, більшість просто перед виступом я собі стану, помолюся в куточку тихенько, звернусь до Бога і все, в принципі, більш нічого.
Сьогодні в нас поєдинок проти київського «Динамо». Які твої очікування? Як ти думаєш, рахунок і хто відзначиться забитим м'ячем?
Завжди я переживаю. Очікування позитивні, тому що кожен раз, коли ти це дивишся наживо, а не по телевізору, емоції тебе переповнюють. Особливо, коли ще є наші ультраси, фани. Це все круто.
За що ти найбільше любиш свою роботу? І хочу дізнатися складнощі, тобто які є такі моменти, яких не видно на перший погляд.
За що я люблю свою роботу? Напевно, за те, що я її не вважаю роботою. Це просто мені подобається, і я ніколи не відчував, що це якесь таке є. Ну, воно мені йде. Ось, наприклад, навіть банально, у нас там були проєкти міжнародного класу, які проходять в Україні, в Рівному мене запрошували, там дають тобі стопку таких різних нот вивчити, на італійській мові навіть. І це не вважається за роботу, воно якось так іде, йде, йде в такому ігровому, веселому форматі. Про складнощі в роботі, як і в кожній, є нюансів багато. Тому що ти залежиш від свого вокалу, від свого голосу, як від апарату, який треба не перетрудити, зберегти. Якщо ти хворієш, так як спортсмен, відповідно, твої заробітки якісь і твої всі плани просто ламаються. І ти не в змозі там навіть банально заробити просто собі на життя, тому що ти хворий там чи ще щось. Тут треба слідкувати за собою. Друга складність – це в нас в Україні розвинутись, та й думаю, всюди треба продюсер. От. Самому важко себе накрутити якось, але нічого, ми не здаємося.
В першому таймі на 24-й хвилині і в другому ми виконуємо пісню «Червону руту». Що потрібно нам зробити, аби все-таки весь стадіон співав цю пісню разом з нами?
Що треба зробити? Просто співати далі, продовжувати. От і все. Люди звикають. Я ж кажу, кожного разу інші люди. Одні на одному матчі співають і все круто, на іншому соромляться щось десь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
На жаль, рахунок відкриває «Динамо Київ». Микола Шапаренко на 16-й хвилині відзначається забитим м'ячем, але ми не втрачаємо надію і вболіваємо за Верес. А зараз ви почуєте «Червону руту» у прекрасному виконанні Павла Міщука.
Червону руту ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода. То є бистрая вода синіх гір.
Спортивний партнер Кельма, головний партнер безпеки та гарного настрою Збройні Сили України.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Ви знаєте, що ми любимо з вами спілкуватися, тому цього разу ми так само йдемо на трибуни, аби побачити вас і дізнатися вашу думку про саме протистояння проти київського «Динамо». Як тебе звати?
Мене звати Максим.
Ну, за кого ти вболіваєш, я бачу, це Верес.
За Верес.
Розкажи тобі, як перший тайм?
Ну, ми показуємо, я думаю, не найгіршу гру, але в «Динамо» більше скорості, вони швидше віддають паси, краще трохи тактика, але мені теж не сподобався суддя в деяких моментах, коли Кабаєв зробив підкат, коли могла бути остра атака, і йому не дали другу жовту. Ну, такий тайм, ну, та може бути.
Які очікування від другого тайму? Давай, зможемо забити? Якщо да, то хто?
Я думаю, що зможемо. Будемо грати, думаю, більш атакуючу гру. Я думаю, заб'є Степанюк. Я надіюсь.
Все, вболівай далі, давай 5. Дякую. Скажи мені рахунок, як думаєш, вгадаєш чи ні, який вже буде після другого тайму?
3-1.
Все, дякую. Звати.
Богдан.
Що можеш сказати про «Динамо Київ» сьогодні?
Ну, таке багато симулюють, як на мою думку, і грають так, затягують гру більше.
Очікування твої в другому таймі.
Надіюсь, виправлять гру Верес і буде краще грати. Хоча б більше так буде з нашої сторони.
Як думаєш, яку гру нам треба показати, щоб перемогти сьогодні «Динамо Київ»?
Ну, однозначно більше атакувально, якщо два м'яча програємо.
Хочу тебе спитати таке питання, якби ти мав змогу зайти от зараз до наших хлопців в роздягалку, що б ти їм сказав, які слова?
Напевно, грати більш зібрано. Ну, не знаю так, що ще сказати. І, напевно, все.
Ну і передай якісь слова на сезон нашим гравцям. Що ти хотів би їх попросити?
Удачі, побільше перемог і все найкраще.
Чи як тебе звати?
Сергій.
Що можеш сказати про таку команду, як «Динамо Київ»?
Динамо Київ хороша команда, стратегічна, але Верес може виграти їх.
Чи пам'ятаєш ти, скільки разів Верес перемагав «Динамо Київ»?
Ні.
Не пам'ятаєш? Ну, приблизне число.
Не знаю, 4-5 разів може.
4-5 разів. І які твої очікування від другого тайму? Чи зможемо ми зрівняти рахунок або перемогти?
Не точно, може 2-1 вийде з рахунок зрівняти, але шансів не дуже багато.
Але все рівно ми що робимо? Продовжуємо болівати.
Вати.
Все, дякую. Як вас звати?
Компанія «Рівень» – смачна легенда Рівненського
Ангеліна.
А вас як?
регіону.
Олександр.
Девелоперська компанія «Оптімус».
За кого ти вболіваєш сьогодні?
Верес.
Верес, ви?
Верес дякує компанії «Інтербетон».
За Верес, звичайно.
Ми дякуємо смачному партнеру «Суші Зум».
Звичайно, Верес. Як ви думаєте, з яким рахунком все-таки завершиться поєдинок?
Втілимо ваші найсмачніші бажання.
Хотілося б, щоб наші перемогли, але для початку треба забити хоча б гол.
Житловий комплекс «Брюге» підтримує Верес. З нами спортивний партнер «Кельми» та головний
Чи знаєш ти, що це за команда «Динамо Київ»?
Не
Знаєш?
партнер
знаю.
Знаєш?
безпеки та гарного настрою Збройні Сили
Чи знаєш ти когось з футболістів «Динамо Київ»?
Не знаю.
України.
А з Вереса?
Не знаю.
Не знаєш?
А мого друга
А, знаю.
Кого?
Діма.
Кльоц.
Да.
Так. Передай йому привіт і скажи два слова. Що б ти хотіла йому побажати в цьому сезоні?
Щоб він забив якомога більше голів.
Все, дякую, дякую вам.
Дякуємо.
Дякую. Па-па, зіронька, па-па. Влад Шарай, пам'ятаєш, ти говорив нам в інтерв'ю про те, що Шахтарю ти вже забивав, а залишилось тільки «Динамо Києву». Я тебе вітаю, ти відзначився сьогодні першим забитим м'ячем.
А ось і футбольна погода. На жаль, сьогодні рахунок матчу не на нашій стороні 1-2, але я хочу подякувати вам, нашим вболівальникам, фанатам, які так палко сьогодні підтримували нашу команду. Спасибі вам. Ну що, тільки що завершився матч проти київського «Динамо». На жаль, результат не на нашу користь, але єдиним забитим м'ячем відзначився Владислав Шарай.
Доволі тяжкий поєдинок для нас. Вважаю, перший тайм ми провалили, погано зіграли, не повірили в свої сили, трошки знітились. Але на другий тайм я вважаю, що ми добре відіграли і показали, на що ми спроможні.
Як вважаєш, рахунок матчу сьогодні по грі?
Я вважаю так, сьогодні «Динамо Київ» заслужило на перемогу, тому я вітаю їх з перемогою.
Що можеш сказати про наших вболівальників? Був рясний дощ, просто почався одномоментно. Але що ти можеш їм сказати, можливо, подяку?
Дуже дякую їм за підтримку. Сьогодні це було просто неймовірно. Це було дуже захоплююча <laughs> атмосфера.
Луан, ти сьогодні дебютував за Верес. Які твої перші враження?
Eu tô muito triste pelo resultado, mas muito feliz pela estreia da equipe, do time.
Сумний через те, що ми програли, через результат, але я щасливий, що дебютував за команду
Feliz pela minha estreia.
і вірю, що в майбутньому прикладу максимум зусиль для цієї команди.
Espero ficar 100% o mais rápido possível para poder ajudar nossa equipe.
Сьогодні ми грали проти непростого суперника. Як тобі в цілому команда «Динамо Київ»? Як ти можеш її оцінити?
Um adversário muito difícil que a gente encarou hoje.
Це дійсно дуже важкий суперник,
Um adversário mas esse tipo de jogo que a gente gosta, né? Jogo
але вболівальники люблять якраз такі ігри, їм це подобається.
esse tipo de jogo que a gente gosta, pegado e feliz.
Але я дуже щасливий бути тут.
Сьогодні ти вперше познайомився, можна сказати, з нашими вболівальниками, твої враження про них і наскільки сильно ти відчув від них підтримку.
Muito feliz de poder jogando dentro de casa, né?
Я щасливий сьогодні, що зіграв на такому стадіоні з такими вболівальниками, тому що вболівальники тут є неймовірні, стадіон дуже класний.
Nosso estádio, a torcida tá indo parabéns. Torcida e só dar os parabéns, né, pela torcida, né, pelo apoio.
І таких вболівальників хочеться більше радувати.
A gente só tem que agradecer toda a torcida começar essa temporada.
Друзі, ми не засмучуємося, в нас тільки все попереду, це лише друга гра, тому всі свої сили ми спрямовуємо на перемогу у наступному домашньому матчі проти Кривбасу. Не забудьте підписатися на всі наші соціальні мережі, аби завжди бути поруч з командою. А також поставте вподобайку цьому випуску і до нових зустрічей. Па-па!